Друзі, вітаю! п'ятнадцяте липня, сьогодні з вами Валерій Клочок і традиційно кожного дня в кінці інформаційної доби підбиваємо підсумки про найголовніше. Що ж сьогодні такого сталося, на що варто звернути увагу? Звісно, це прес-конференція Зеленського і, безумовно, це інтерв'ю, яке давав речник Пентагону Пет Райдер для «Голосу Америки». Я це відео робив, воно є у мене на каналі, тому, будь ласка, переходьте і дивіться, це два попередні відео, вони дуже важливі. Я, звісно, ще зупинюся дуже коротко на них. І так, про найголовніше зараз. З вас підписка, вподобайка, коментар і поширення відео друзям, як подяка за мою роботу. Дуже вам також навзаєм дякую. Отже, що ж найголовнішого сталося сьогодні такого, на що варто звернути увагу? По-перше, це заява президента США Джозефа Байдена як реакція на ті події, які сталися напередодні. Я маю на увазі замах на життя Дональда Трампа. Звісно, що Байден не дуже привабливій зараз історії знаходиться, оскільки йому потрібно підтримати свого опонента, якого він не дуже любить, якщо говорити відверто, тому що взаємні звинувачення у них інколи переходять навіть межі розумного, і якщо ми говоримо про те, що політика брудна в Україні, то повірте, що вона і за кордоном не набагато частіша. Але сьогодні Джозеф Байден з овального кабінета звернувся до нації, де закликав знизити температуру і не перетворювати політичне поле битви на поле битви, де використовують зброю. Зрозуміло, що інше він сказати не може, так само, як він попросив провести неупереджене, швидке розслідування цього інциденту. І я вам скажу відверто, що він знаходиться в патовій ситуації, коли він хотів би сказати правду про те, що відбулося, але цього зробити, звісно, не може, тому що його зобов'язує до цього влада. І, звісно, що нам важливо було б розуміти, хто переможе на виборах. Сьогодні все менше, я вам казав, залишається в мене особисто сумнівів, що це буде Дональд Трамп, і для Європи, і для України це серйозний виклик. Політику Трампа в Європі активно підтримує прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. І він просуває якийсь там мирний план, який нібито він ініціював сам, але зрозуміло, що його така дипломатична місія човникова, яку він здійснював до Києва, Москви, Пекіну, Вашингтона, зустрічався з Трампом, вона не ініційована ним самим, і вона має підтримку серед тих же ж, до прикладу, очільників Москви, Пекіну і Трампа в тому числі. І от е, сьогодні вже з'явився новий скандал уже в Європейському Союзі, де е, міністри закордонних справ країн-членів Є С і інші чиновники намагаються чинити спротив таким мирним ініціативам Орбана, але їм вдається чим далі, тим важче, тому що, на моє переконання, їх дії нерішучі. Вони мають бути більш радикальними по відношенню до таких ініціатив прем'єр-міністра, але не по відношенню до нього, а за рахунок підтримки України. Пояснюю. Міністри закордонних справ Європейського Союзу можуть покарати Угорщину за її неузгоджену зовнішньополітичну діяльність, проігнорувавши саміт глав Ем Зе Ес в Угорщині, який Орбан хоче організувати в кінці серпня, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого серпня. І зробити вони це можуть Наступним чином. Справа в тому, що верховний представник Європейського Союзу із зовнішньої політики Жозеп Борель має намір в ці ж дати скликати офіційну раду міністрів закордонних справ. І тоді очільники зовнішньополітичних відомств країн-членів Є С просто матимуть таку собі відмазку, аби не їхати до Орбана на зустріч. Але це ніяк не знімає з порядку денного ініціативу Орбана, який сьогодні їздить з миротворчою місією, бо в такий спосіб зараз керівництво Європейського Союзу і члени Є С, двадцять шість країн, хочуть показати незгоду з намірами Орбана. Але ще раз наголошу, не таким чином потрібно діяти. Потрібно просто-напросто сьогодні ініціювати питання перед тим же Білим домом, аби надати Україні дозволу бити західною зброєю по території Росії вглиб, щоб ми могли ефективно оборонятися. Але саме через те, що Сполучені Штати Америки і багато країн в Європі не хочуть ескалації, вони проти поширення війни за межі України, бо, на їхню думку, саме це може призвести до е, того, що війна вийде за межі України і має на увазі використання їхньої зброї. Тому вони займають таку мовчазну позицію і борються, як на мене, з вітряними млинами. І таким вітряним млином на сьогодні для них є Орбан. Але Орбан дійсно просуває свій порядок денний, і сьогодні політичний директор прем'єр-міністра Угорщини, некий такий собі Орбан Балаш, я, чесно кажучи, перший раз чую його прізвище, давав інтерв'ю угорській проурядовій газеті Маджар Немзет і там детально розповідав, що ж хоче Угорщина досягти своєю човниковою мирною місією. Але якщо взяти і уважно прочитати його інтерв'ю, то в принципі ви не побачите жодних деталей цієї мирної ініціативи або мирного плану, який, як стверджує сам Балаш Орбан, уже лежить на столі у всіх прем'єр-міністрів країн-членів Європейського Союзу. І якщо він лежить у них на столі, то, звісно, хотілося б побачити, що ж, власне, пропонує Віктор Орбан. Але до сьогоднішнього дня ні я, я більш переконаний, і ви не чули детальний план, який пропонував Орбан, до прикладу, Києву, Москві, Пентагону, Вашингтону, Пекіну і ще комусь. Ну, можливо, там він пропонував, як він стверджує, і іншим країнам-членам Європейського Союзу, але точно деталей ми цього плану не знаємо. Що ж такого сказав Балаш Орбан, на чому я хотів би детальніше зупинитися в цьому підсумковому випуску. Він говорить наступне. Сьогодні ми єдині, хто може вести переговори з усіма сторонами. Тепер їхнє завдання переконати, тобто завдання Угорщини переконати країни-члени Європейському Союзі в тому, що план Віктора Орбана реальний і ефективний. Україна і Росія дуже рішуче налаштовані у боротьбі, тому він каже, треба негайно сідати, садити їх за стіл переговорів. Європейці і нинішня американська адміністрація голосують за продовження війни на переконання Угорщини. Нашу роль не можна ні переоцінювати, ні недооцінювати. Весь період головування нашої країни, а це дуже важливо, в Європейському Союзі має бути використаний у політичному сенсі для створення умов для мирних переговорів. Тобто на наступні півроку Віктор Орбан буде разом із своїми помічниками активно просувати ідеї мирного плану, і я думаю, що він отримає дуже серйозний профіцит і від Росії, і від Сполучених Штатів Америки, від Дональда Трампа, якщо той стане президентом. Вони також наголошують на тому, що Дональд Трамп відкрито проводить передвиборчу кампанію з посланням миру. І ще раз повторюю, що якби Дональд Трамп був президентом, то війни б не було б. І також говорять про те, що місія НАТО в Україні є грубою помилкою, яка не сприяє безпеці регіону. Дійсно, чому ж тоді виникає запитання, ви не виступили проти е, декларації саміту НАТО? Чому ж ви тоді не виступили проти створення цієї місії? А тому, що є домовленість у керівництва Північно-Атлантичного альянсу із Орбаном про те, що він не буде чинити спротив ініціативам, які НАТО буде е, практично реалізовувати для України. Ну а це означає, що просто-напросто Орбан гарно поторгувався. І до інших подій, які сталися сьогодні, це прес-конференція Зеленського. Під час прес-конференції він заявив про те, що на листопад місяць готується другий саміт миру за участі Росії. Там буде обговорено три питання. Ті самі питання, які обговорювалися під час установчого саміту у Швейцарії. Інших якихось питань, в принципі, поки що не планується обговорювати на другому саміті миру за участі Росії. Попередньо буде проведено раунди переговорів з нашими партнерами щодо енергетичної безпеки в Катарі, щодо морської безпеки у Туреччині і щодо гуманітарної безпеки у Канаді. Також дуже важливим було інтерв'ю Пета Райдера, це речника Пентагону. Він розповідав про те, якою є саме стратегія Сполучених Штатів Америки у підтримці України, а це саме менеджмент ескалації, тобто надавати допомогу Україні скільки, щоб війна не вийшла за межі України. Детальний аналіз, знову ж таки, наголошую, можете подивитися в мене на каналі, це відео сьогоднішнього дня. І до подій в Україні. Сьогодні з'явилося повідомлення про те, що Центр Разумкова, я хотів би вам наголосити, щоб ви не плутали Центр Разумкова і Дмитра Разумкова. Так, Центр Разумкова був названий в честь його батька, але сам центр і Дмитро Разумков сьогодні ну, ніяк не пов'язані, можете мені повірити. Так от, Центр Разумкова на замовлення видання «Дзеркало тижня» провів соціологічне опитування, де дослідив відсоток жителів України, які готові зараз уже на те, аби Зеленський розпочинав переговори з Путіним про припинення війни, і інші питання. З цим соціологічним опитуванням ви можете ознайомитися у виданні «Дзеркало тижня», там є великий матеріал, але я додам дуже важливих два показники. сорок чотири відсотки жителів тилової України вважають, що час для початку офіційних мирних переговорів України і Росії настав. Водночас тридцять п'ять відсотків переконані, що це не так. Разом з тим, абсолютна більшість опитуваних не згодні з умовами Путіна, які той висуває. І також не дуже приємний, як м'яко кажучи, результат цього соціологічного опитування, один з, це про те, що сорок шість відсотків опитаних українців вважає, що не соромно зараз бути ухилянтом. Так, на превеликий жаль, такі цифри. Я вважаю, що на превеликий жаль.
Отакі, друзі, основні підсумки сьогоднішнього інформаційного дня. Дякую всім, хто дивився мої відео і додивився до кінця. Дякую всім, хто також долучався до його перегляду хоча б і частково. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!